Знову вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами випікати пиріг із сирною начинкою. В чашу збивальної машини кладемо яйця, додаємо дрібку солі, цукор і збиваємо п'ять-шість хвилин до пишної маси. До збитої маси додаємо сметану. Сметана має бути кімнатної температури і на малих обертах перемішуємо. Борошна, додаємо розпушувач, пересіваємо, щоб наповнити борошно киснем, щоб гарно підіймалося тісто. І додаємо борошно поступово у збиту масу. І акуратно перемішуємо. Додаємо рослинне масло і все акуратно перемішуємо до однорідності. У форму, застелену пергаментною бумагою і на низ фольгою, виливаємо тісто. Форма має бути діаметром двадцять сантиметрів. Виливаємо і розрівнюємо по всій поверхні. І готуємо начинку. Сиру вершкового додаємо цукор, додаємо ванільний цукор або ванілін, яйця і збиваємо до однорідності.
До фруктів, у мене тут малина і вишня, додаємо крохмаль, перемішуємо акуратно, щоб всі ягодки були у нас занурені в крохмаль. І висипаємо в сирну масу і перемішуємо. Готову сирну масу виливаємо поверх тіста. Розрівнюємо і ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин. Поверхню пирога прикрашаємо за своїм смаком. Отже, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!